Сьогодні я хочу розповісти про кюензим. Він для покращення загального самопочуття, підвищення енергії та підтримки здоров'я. Важливість, якість і безпека продукту. Подивіться, він капається, відповідає європейським стандартам якості, проходить контроль безпеки. Ці краплиночки падають у водичку, бо вони по сучасній технології, концепція N T C, щоб забезпечити максимальну біодоступність та засвоєння поживних речовин. І подивіться, вони спрямовані на підвищення енергії, покращення сну, підтримку імунітету. Що подивіться, як розчиняється кюензим. Це чудо. Жирні кислоти, жирні молекули, жирна рідина, бачите, розчиняється у воді. Наскільки це цінно, коли ти отримав зранку підтримку для свого здоров'я, для покращення імунітету, для підтримки свого серця. Про цей продукт потрібно розповідати всім, щоб наша нація була здоровою.